Усе більше транспортних компаній в Україні шукають жінок за кермом, пропонуючи зарплати до 60 тисяч гривень і вигідні умови працевлаштування. Докладніше далі. Війна в Україні змінила багато аспектів життя, і транспортна галузь не стала винятком. Через масову мобілізацію чоловіків країна зіштовхнулася з гострою нестачею водіїв, особливо у сфері вантажних перевезень. Ця ситуація створила несподівані можливості для жінок, які раніше рідко розглядалися як кандидати на такі посади. Транспортні компанії швидко адаптувалися до нових реалій і тепер активно шукають водійок, жінок-водіїв. Представниці цієї професії можуть розраховувати на гідне матеріальне забезпечення. Умови, які пропонують роботодавці, є доволі привабливими: безплатне навчання, висока зарплата, офіційне працевлаштування тощо. Заробітна плата, яку пропонують жінкам-водіям, сягає 60 тисяч гривень на місяць. Це значно вище за середню зарплату в Україні. Компанії готові інвестувати у навчання своїх майбутніх співробітниць, пропонуючи безкоштовні курси для отримання водійських прав категорії Є. Це дозволяє жінкам без досвіду роботи на великовантажних автомобілях опанувати нову професію та розпочати кар'єру у транспортній галузі. Ось, наприклад, кілька таких вакансій, розміщених на платформах з пошуку роботи. Відома поштова компанія шукає водія або водійку з власним вантажним авто і готова платити їм до 50 тисяч гривень на місяць. Також обіцяють бонуси та премії і безкоштовне навчання. Ще одна вакансія на доставку посилок до поштоматів. Водію або водійці з легковим авто пропонують до 30 тисяч зарплати. Ще одна подібна вакансія відкрита у Луцьку. Тут шукають водіїв із власним бусом, які готові працювати експедитором. Додатково до 35-40 тисяч зарплати пропонують безкоштовні обіди та оплату лікарняних. Працевлаштування офіційне. У Звягелі Житомирської області пропонують вакансію водійки-навантажувача. Втім, розмір зарплати не вказують. А в Петропавлівській Борщагівці на роботу запрошують водійок із власним вантажним фургоном. Зарплату пропонують у розмірі 35 тисяч гривень та компенсовують вартість пального. Також жінок запрошують на роботу водійками авто категорії Є. Приймаються навіть кандидатки без досвіду. Обіцяють всього навчити. Зарплата на цій вакансії сягає 60 тисяч гривень.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.